Привіт-привіт всім, дорогі овни! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. В листопаді у нас буде дуже багато ретро-планет. Це час, коли ми повертаємося назад, коли ми переглядаємо все те, що ми не доробили, да, де нам потрібно підтягнути себе. А це не час починань. Про починання треба було подумати у жовтні місяці. А зараз давайте я вам розкажу події. Дуже насичений у нас буде місяць. Я зараз скажу основні події. Потім вже аспекти, які важливі, тому що дуже багато буде важливих аспектів, я вже буду розказувати у відео на тиждень, тому їх обов'язково також переглядайте. Е, так, п'ятого листопада Марс, це ваш покровитель, у вас є єдиний покровитель, це Марс. Да, він ще у нас Скорпіоном покровительствує, так напополам з Плутоном. От, е, він переходить у знак зодіаку Стрільця. Марс в Стрільці любить бути, це також вогняний знак, Стрілець у нас дуже допитливий, в нього дуже багато енергії, він завжди і тут, і там, і все йому цікаво. І дуже він такий комунікабельний, любить знаходити, так, відкривати собі нові горизонти. Так от, Марс – це наша енергія. Там, де у вас знак зодіака Стрільця, якщо ми дивимося по вашому сонцю, то Стрілець для вас – це дев'ятий дім, і це навчання. У вас буде тут багато енергії з п'ятого листопада, щоб приділяти своєму навчанню, подорожам, пізнанню чогось нового. І тут дуже важливо не ставити якихось блоків, не ставити собі якихось, скажімо, як по-українськи буде, предрассудків. Да? Потрібно віддаватися цьому потоку і рамок, не ставити собі ніяких рамок. Але ви подивіться і у вашій натальній карті, де у вас знак зодіаку Стрільця знаходиться. А, так, восьмого листопада Венера переходить у Скорпіон, це восьмий дім ваш. І Венера в Скорпіоні дає нам пристрасть, дає нам такі якісь спокуси, вона хоче гарно одягатися, вона хоче так трансформуватися. Тут у вас можуть з'явитися жінки, які будуть вас трансформувати. От саме через подруг або якихось колег, можливо, да? Для чоловіків особливо ваша жінка може вас трансформувати, трансформувати ваше життя. І там же у нас у Скорпіоні буде сонце поєднуватися з Ліліт в п'ятнадцятому градусі. Проконтролюйте, чи там немає ніяких планет. Ліліт – це, у вашій натальній карті, Ліліт – це е, наша, це така дьяволиця, це наші страхи, але і це ж наш потенціал надзвичайний, тому що от в страхах ми маємо дуже багато потенціалу, ми можемо дуже багато чого досягнути. От тут важливо не боятися, важливо не піддаватися під якісь такі спокуси, е, скажімо, негативного характеру, да? І через сонце проявляти себе. Можливо, навіть так по восьмому дому це буде щось пов'язане у вас з містикою, щось пов'язане так, інтуїція дуже сильно у вас проявиться. Або це може бути якась кризова ситуація, в якій ви замість того, щоб боятися, овни дуже рідко бояться, вони племінниця овен, вона, ну, просто, я не знаю, років, напевно, з тринадцяти, ти, це, це безстрашна дитина. <laughs> Якби я панікую, вона ні, їй ще по барабану. Так от, і тут ви, овни, можете в якійсь ситуації стресу ви себе дуже сильно можете проявити, тому що там, де наше сонце, там ми себе, свою таку ідентичність і проявляємо. дев'ятого листопада Уран повертається в знак зодіаку Тільця, це ваш другий дім. Уран сім років ішов по знаку зодіаку Тільця і по ваших фінансах, по ваших цінностях, у вас, можливо, не було нічого стабільного, і було все странно, і щось неочікувано, і тут щось спливає, і там щось спливає. І він перейшов у Близнюка, да, от у нас недавно. І це буде уже востаннє таке повернення в Телець. Ви будете готові, да, до чогось. Це може бути неочікувана робота у вас з'явитися, це може бути, це не про витрати більше, це про цінності, які ми набуваємо. І тут неочікувано для вас можуть інші люди, да, такі якісь іноземці, вони можуть змінювати взагалі ваші погляди, вони можуть змінювати ваші цінності, харчування може стати набагато кращим у вас. От, до двадцять шостого квітня, да, там це вже... Це закінчиться вже ваші дні народження. От, але от до цього часу він буде ретроградним у нас. Потім він розвертається в прямий рух і вже заходить у Близнюки, у ваш е, дім комунікацій, де буде давати вам нові знайомства, багато знайомств і нові вчення. Е, десятого листопада Меркурій, він стає ретроградним у знаці зодіаку Стрілець, повертається, він буде вже ретро рухатися в Скорпіон, там щось свої діла якісь поробить, і буде йти вже до тридцятого числа, да? тридцятого числа він стане прямий рух, і він вже піде прямо. Під час ретро Меркурію ми не починаємо нічого нового, ми не починаємо, ми не купуємо нові курси, ми не підписуємо нових документів з кимось, тим паче, да, у вас він буде розвертатися у знаці зодіаку Стрільця. І він буде так давати вам можливість переглянути якесь, знову ж таки, навчання ваше, можливо, яке вже є, або яке ви хочете самі запускати, або якісь документи, або поїхати кудись за кордон, де ви вже були. Да, по ретро Меркурію можна. По ретро Меркурію ми все переробляємо, заново робимо, повертаємося до минулого, да, дивимося, де що треба позакривати, які хвости, де треба чому підвчитися, більше зусиль прикласти. Більше комунікувати, так? Але нового, там, нову техніку ми не купляємо, ми чинимо стару техніку якраз під час ретро Меркурію. От я якраз розказувала, от хто слідкує за мною в інстаграмі, минулого ретро Меркурію, якраз от з цією ж моєю племінницею, да? Катюш, привіт, якщо будеш відео дивитися, вони Ми пішли купляти е, телефон. Да? І е, ну, що могло статися з новим телефоном? Е, це техніка, да? Під час ретро Меркурію нову техніку ми не купуємо. Я їй сказала, що зараз ретро Меркурій, треба бути осторожною. Вона каже, ні, пошли купимо. Що сталося? Вона прийшла додому, два рази ввела пароль, і другий раз неправильно, вона його заблокувала. Вона навіть не зайшла в той телефон, вона зразу його заблокувала, треба було вже нести назад, скидувати всі настройки. Абсолютно новий телефон. Так що будьте з цим обережні. І да, техніка, вона може, багато в мене було таких випадків е, у практиці, що там, наприклад, замовляли один комп'ютер, приїхав зовсім інший, набагато дешевший, його гроші треба вертати назад, міняти. Але коли Меркурій вже піде в прямий рух, там вже все е, стабілізується. дванадцятого листопада Юпітер у нас стає ретроградним. Мало нам було, да, ретроградності, ще Юпітер стає ретроградним до десятого березня. От, і е, Юпітер у нас в раці, у вашому четвертому домі, тому тут можуть бути якісь зміни, у, е, да, може поїздка бути додому у вас, може бути зміни у вашому житлі, е, налагодження якогось комфорту більше. Юпітер любить бути в раці, і навіть ретроградний в раці, він хорошо себе почуває, і він, в принципі, може щось трошки замідляти, але е, це буде таке, ну, не дуже серйозне, тому що Юпітер дарує нам все-таки подарунки. От, і е, він буде, знаєте, як соціум, е, він буде допомагати вам, от оточення ваше допомагати буде вам е, вирішити якісь питання, пов'язані з вашим комфортом, з вашою сім'єю, з вашою мамою, можливо, відносини з мамою тут можуть, ви можете повертатися до якихось минулих питань і тим самим покращувати ваші відносини. І е, хочу сказати, що чотирнадцятого листопада у нас відбудеться таке поєднання з чотирнадцятого і вниз, да, і до кінця місяця. У нас буде Сонце з ангелом-охоронцем, воно зараз знаходиться у Скорпіоні, восьмий дім ваш е, трансформації, Юпітер в Раці, це четвертий дім ваш, е, і е, Сатурн в Рибках, це ваш дванадцятий дім. От е, тут щось у вас може, ці всі планети в хорошому, в хорошому, та, в трикутнику стоять, вони один одному допомагають, тому тут проявлення себе в кризових ситуаціях, от вам тут прямо ангел-охоронець буде допомагати, не, не переживайте про це. От, кризова ситуація, проявлення себе з правильної сторони у ситуаціях, пов'язаних з домом, можливо, да, який вам соціум намалює, який соціум вам от прям придумає. Да? Юпітер – це у нас такий гуру, який е, відповідає за, за соціум. От, це буде для вашого блага, і по Сатурну тут можуть відкритися якісь таємниці минулого, і при тому всьому це питання вирішиться раз і назавжди.
І ви дуже класно його зможете вирішити. І в цей же день у нас також ще формується ще один трикутник – це Уран, Нептун і Плутон. От Нептун в дванадцятому домі, у двадцять дев'ятому градусі Риб, Уран в двадцять дев'ятому градусі Тільця, а це обидва, да, двадцять дев'ятий градус – це про трансформацію, про кризу. Так що тут щось може бути пов'язане з вашим харчуванням, да, якісь неочікувані інсайти про ваші цінності, а що для вас взагалі важливо. Робота якась тут може навіть з'явитися у вас. Нептун у двадцять дев'ятому градусі Риб, він дає щось от прям скрите, щось відкриється, прям інтуїція запрацює, ви, от прям для вас це, можливо, буде неочікувано. І Плутон в першому градусі Водолія – це про якісь великі цілі. От ви зараз зможете собі поставити, да, якийсь такий, е, зробити перший крок е, до свого якогось дуже великого об'єктиву, до якого ви будете йти. Такий у нас місяць. Зараз ми переходимо до карт. Да? Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. За особистими консультаціями звертайтеся в Директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Підписуйтесь взагалі на мій інстаграм, там багато чого цікавого. Також про послуги хотіла ще сказати, що такі об'ємні послуги, як розрахунок натальної карти, як духовне наставництво, великі воскові чистки, вони будуть у доступі ще буквально пару місяців. Потім це все завершується, так що хто хотів, записуйтеся зараз, да, щоб було місце і був час, щоб я змогла взяти вас у роботу. Тому що потім я не знаю, коли я буду до цього всього повертатися. От, і, звичайно, ваша підписка є дуже важливою на канал, тому підписуйтеся, ставте дзвіночок. Новенькі всі, хто дивляться, обов'язково підписуйтесь на канал. Всі, хто не підписані, дивляться, також підпишіться. І залишайте ваші коментарі, як у вас програються карти. Мені дуже, дуже цікаво їх читати. Да, і коментарі е, більше семи слів мають бути от для YouTube каналу. Да, якщо у вас буде час, бажання написати, то я вам буду теж вдячна за це. Ну що, поїхали, давайте овни дивитися. Ваш місяць листопад. Листопад чи листопад, я впродовж відео буду називати його так, як я хочу. Я взагалі тут говорю так, як я хочу. Да? Ну, це така е, овенська штука теж, да? Так, карти. У нас сама карта випала. Ну, я туди йти не буду, але я її бачу. <laughs> Це, е, так, королева Пентаклів у вас випала. Королева Пентаклів – це у нас про дуже класний доходний місяць, да, фінанси у вас можуть е, прийти, можливості прийти, і тут з'являться у вас які люди, якісь люди, да, от які прямо завідують грошима. Це може бути там ваша мама, наприклад, якась подруга, бухгалтер. І е, це у нас жінки знаку зодіаку Телець, Діви або Козиріг у вас також можуть в житті з'явитися. Для вас це буде дуже важливо. Далі.
Тепер три карти для Овна. Туз пентаклів. Так, у вас однозначно дуже класний ресурсний місяць, дорогі овни. Відкриваються вам дороги, ви робите перший крок, це пропозиція нової роботи, це взагалі якась ідея у вас може бути дуже ресурсна. Ви оцю насінинку, вона ніби проростає вже, да, дає перші свої такі корінчики, і ви її можете посадити в землю. Як, як, це може бути вагітність, це може бути подарунки якісь, саме фінансові подарунки. Можете собі щось дуже дороге, класне купити. Це перший крок, да, який от прям е, дає вам можливості у цьому місяці, тому от користуйтеся ним, це, це от прям великі якісь класні такі ресурси. Дев'ятка пентаклів. Так, все, у вас місяць про гроші, про збір урожаю, про е, отримання якихось ресурсів, тут підписання, можливо, домовленостей якихось до десятого числа ще можете робити. Е, так, дев'ятка пентаклів – це збір урожаю, це я собі можу дозволити, я себе дуже класно почуваю, енергетична наповненість, це подарунки, це навіть ця карта утриманки часто, так що хтось може вам давати, да, якщо ви там жінка, ваш чоловік вам може давати, або, наприклад, там, можливо, ваша жінка отримає якусь премію, зробить вам, да, якийсь класний подарунок. От, і е, це карта, яка говорить про те, що ви будете пожинати плоди е, свого минулого. І по тузу пентаклів тут ще й ви входите, да, в якийсь новий бізнес, якусь нову ідею, нові відносини. Туз жезлів. І опять у нас закохані на дні колоди. От не можу прям не сказати, вибір, який ви зробите, ви зробите правильний. І ви підете в правильну, так, правильною дорогою. У вас будуть ніби люди-помічники. Для вас дуже важливим буде тут зустріч партнера, спілкування з партнером. І по тузу жезлів це нова робота, це багато енергії, ви свою енергію будете проявляти. Це у вас такий, знаєте, ентузіазм буде, амбіції свої ви проявите, ви все можете зробити. Головне, беріть все під свій контроль, от прям цей жезл в свої руки і е, ідіть вперед. Ви відкриваєте якісь тут нові двері. Так. Далі, карти для овнів на листопад двадцять п'ятого. Шестірка пентаклів. Кожен отримує по заслугах, і це знову фінансова карта. Знову про гроші. Вам хтось може борги віддавати, або у вас буде можливість так розрахуватися з кимось. Це у нас такі, скажімо, ну, така якась постійна сума, да, стабільна якась сума, зарплату ви можете починати отримувати. І якщо вам потрібна допомога тут, то можете просити її, от не стісняйтеся, якщо у вас хтось просить допомоги, обов'язково допоможіть. Це може бути розділення якихось обов'язків, обов'язково тут гармонія у ваших справах, не перенавантажуйте одну чи іншу сферу. І шестірка пентаклів, вона говорить про те, що Якщо ви хочете більше, то потрібно робити щось нове, треба робити щось більше, тому що це заслужене, да, якісь заслужені виплати. Так, і ще карта. Рицарь мечей, швидкий буде у вас місяць, багато е, розмов, багато якогось вчення. Аналізи по рицарю мечей у нас проходять. Може, ви підете здавати аналізи і будете, да, от ви стабільно це робите і ви будете це робити. Документи якісь, які ви також, може, тут стабільно робите, ви будете щось оплачувати, бо по документам ви щось будете отримувати, і це буде для вас неочікувано. Рицарь мечей – це якась поїздка, політ, от прям туди-назад, швиденько, да, недовго. Хтось до вас приїде, новини якісь до вас прийдуть. І взагалі тут треба швидко вчитися реагувати, да, словами саме на події, тому що інформацію ви мусите швидко прям віддавати. Так. Рицарь Пентаклів <laughs> був у нас на дні колоди. Продумовуйте кожен шлях, да, кожен крок свій. Е, і ви швидко маєте реагувати, швидко підписувати, кудись їздити, але кожен ваш крок має бути продуманий. Овни – це перший знак зодіаку і це про імпульс. От овен, він відкриває двері. Йому не важно, що там за тими дверима, от він захотів, зробив, там секунда діла. Але потім продовжувати це йому достатньо тяжко. Це, це, це ваша така особ-, особливість. Да? І вам для життя завжди потрібен партнер, який буде от або вас толкати, або буде от вас за собою тягнути. Тому що ви е, маєте оцей імпульс, да? От як щось по імпульсу зробив, і овну взагалі потрібно слухати своє тіло, вчитися з тілом працювати. От, і... Але потім е, ви згасаєте, да? Оцей вогник, він пух, і згасає. От вам потрібно, щоб постійно, от якось, не, щоб і не дуже високо, а так на середній, да, на середньому плані вам хтось допомагав його тримати, або самі навчіться. От, і рицар Пентаклів говорить про фінансовий стабільний дохід, про е, рух такий хороший, стабільний, конкретний, який в подальшому принесе вам багато ресурсу, але треба продумовувати кожен свій крок. Тобі ж це має бути швидке рішення, але розумне рішення. Так, карта для Овна на листопад дві тисячі двадцять п'ятого. Так, п'ятірка пентаклів. Є якась зневіра в себе, страх. Отут у нас на дні страх, у вас страх такий, що то капець. На рахунок роботи, на рахунок повернення в минуле, Партнери колишні у вас тут, ви боїтеся їх чомусь, да? Тут можуть колишні вам якраз повертатися. Дуже класно по ретроградним планетам з ними примирюватися. От, і е, п'ятірка пентаклів говорить про простуду якусь, простуду душевну, простуду фізичну, так що будьте обережні. Не витрачайте забагато грошей, от їх потрібно прям вам продумовувати, куди ви їх вкладаєте, тому що вам вони можуть там далі, е, тіла, далі по, по дорозі, вам можуть вони е, знадобитися. От, і працюйте над вірою в себе, над вірою у свої цінності, у свої рухи, які ви робите. Да? Імператриця! Це класна карта, це верховний аркан у нас, старший аркан, да? Аркан. Імператриця – це про достаток, це про ідеї, вагітність. Да? Ви можете, якщо хтось тут завагітнів, ви можете прям переживати, що мені не вистачить фінансів. Ви будете дуже сконцентровані на фінансах. Всього вам вистачить. Ви дуже ресурсна тут. Для чоловіків ви можете зустріти таку жінку, яка буде вас наповняти, яка буде вас надихати. У неї є статус, вона знає собі ціну, тому тут за нею прийдеться от прям поборотися. Але імператриця – це у нас завжди та, яка піклується про всіх інших. Тому це може бути якесь питання з вашою мамою. Може, ви будете мамі допомагати грошима, може, мама ваша захворіє трошки, можливо, ви захворієте, ви будете до мами їздити там на супчик, такий, як мама робить, і ніхто інший його не може зробити. Але е, дайте собі комфорту, дайте собі любові. Жінкам особливо потрібно в момент, коли ви себе не, в себе не вірите, коли ви розумієте, що от щось тут вообще все упало, вам треба вкладати в себе гроші, вкладати в себе свій час, свою увагу, любити себе, любити своє тіло, от прям гладити себе, да? От прям говорити собі в дзеркалі, як сильно ви себе любите. Так. А чоловікам потрібно приділяти увагу жінкам і також пропрацьовувати, да, отут свою жіночу сторону, тому що чоловіки особливо, ну, раніше так було, я вже багато років живу за кордоном, раніше так було, да, що чоловіки абсолютно не приймали свою жіночність і е, всередині себе, а це є насправді дуже важливо, тому що ми всі є, да, ми всі, ми всі є дуальні, у нас у кожному всередині є е, чоловіча сторона і жіноча сторона. От я можу і вопроси рішати, як дядька, да, і при тому всьому я вечірком собі запалюю свічечки і намазуюсь лосьончиками всякими. От, е, тому Чоловікам також потрібно пам'ятати, що ви не тільки е, жорстокі, ну, в плані не жорстокі в негативі, а ви такі жорсткі, да, що вам треба все вирішувати, вам треба от, відповідальність на вас якась лежить, а і також пам'ятати про свій духовний стан, да, от, е, про відпочинок, про кайф. Так. Остання карта для овню. Трійка пентаклів. Ви маєте співпрацювати з іншими людьми. Знову у вас тут висвічується цей е, туз жезлів, да? Ви маєте питатися думки у інших, у вашого оточення, у ваших колег, вам будуть допомагати. Це може бути три печатки, знову ж таки, фінанси, вони дуже будуть важливими. Тут, може, три людини збираються, бізнес якийсь будете обдумовувати, підготовлюватися до нього, або заново відкривати, або робити якийсь ребрендинг, наприклад. І тоді тут потрібно жінці довіритися, дизайнеру, можливо, да? От ви будете тут питатися в неї допомоги, якихось підказок. От, і по трійці пентаклів вам треба руку набивати. Да? Це якщо якийсь такий початковий бізнес, да, то вам треба і працювати в команді, щоб дивитися, як інші роблять. Так. І оракул для Овна на листопад двадцять п'ятого. Е, магія повітря. Магія повітря – це про е, підписання якихось документів, інформація, от прям магія в інформації, яку ви чуєте, яку ви бачите, сприймаєте, передаєте. Е, тому тут у вас будуть якісь такі важливі прям події, навчання, можливо, якесь важливе у вас почнеться. Це також от у нас ніби як перший крок. Да? Такий для вас вийшов розклад, дорогі овни. Рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Підписуйтеся в інстаграмі, на ютуб каналі також. І побачимося з вами в наступних відео. Па-па!